Добрий день, малята! Сьогодні розповім вам про їжачка. Жив собі у лісі маленький їжачок. У нього був сіро-коричневий колючий кожушок. Восени їжачок ходив по лісу і збирав грибочки та яблучка, щоб сховати їх у своїй нірці. Вітер шелестів листям, а їжачок шурхотів лапками по сухих листочках. Коли ставало прохолодно, він згортався клубочком і відпочивав під кущем. Йому було тепло і затишно. Їжачок добрий і працьовитий. Він готується до зими, шукає листячко, щоб зробити теплу постіль на зиму. А тепер давайте намалюємо нашого колючого друга їжачка. Сьогодні для малювання треба приготувати аркуш паперу, коричневу, чорну та зелену фарбу, пензлик та виделку. Посередині аркуша намалюємо овал. Це тулуб їжачка. Зафарбуємо його. Від овала намалюємо мордочку. Вона гостра. Чорною фарбою намалюємо носик та очі. А тепер беремо виделку, занурюємо у чорну фарбу і малюємо голки. Ставимо відбитки по всьому тулубу їжачка. Коли вже намалювали їжачка, треба витерти виделку серветкою та намалювати травичку. Також ставимо відбитки внизу аркуша. Можна доповнити малюнок, наприклад, намалювати сонечко, грибочок, який несе їжачок, або яблучко. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок. Дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупоточки, їжачок несе грибочки. Малята, спробуйте намалювати виделкою такого їжачка. Бажаю успіхів!